Привіт, як тебе звати?
Мене звати Соломія, мені 11 років.
Ого, 11 років, ти вже бачу така доросла.
Да.
А що тобі от для твого віку, що тобі найбільше подобається у SkyPark?
Ну, не знаю, мені подобається, наприклад, коли ще не було цих атракціонів, мені подобалося кататися на тарзанці.
А зараз?
Зараз мені подобається стрибати на різних батутах.
На різних батутах. А взагалі вивчала якийсь елемент на батутах? Можливо, сальто?
Ну да, можу зробити сальто, але на ноги я теж не можу встати.
Ага, я поняв. А от куштувала щось з меню SkyPark?
Да, піцу. Ну, я тут день народження проводила зі своїм братом.
Угу. І як тобі сподобалось день народження? Що можеш сказати?
Да, дуже класне.
Що ще можеш сказати про день народження?
Був класний торт, було багато друзів, ми веселилися, розважалися.
А чому ти вирішила святкувати день народження саме в SkyPark, а не вдома, наприклад?
Ну, бо вдома не дуже цікаво і багато друзів в мене тут вже були.
Угу.
Ну, вдома, а тут не, ну, не всі були.
Я зрозумів, а батьки також з тобою були?
Да.
Стрибали на батутах?
Да.
<laughs> Круто. Ну що ж, дякую тобі за такі гарні слова. До побачення.
Все, до свидания.